Вітаю всіх шанувальників каналу "Кулінарні Пригоди". Сьогодні ми поринемо у світ кулінарних термінів та секретів високої кухні. Мова кулінарії французька. Саме у Франції дев'ятнадцятого століття кулінарія стала нагадувати мистецтво. З'явилася висока кухня, яка сьогодні вже стала частиною наших щоденних кулінарних реалів. У цьому відео ми дізнаємося про ключові терміни, які повинні знати всі шанувальники кухарської справи. Отже, починаємо з терміну «Alaminute». Це означає хвилина в хвилину. Це уміння так організувати процес приготування, щоб одночасно готувалися різні страви та їх компоненти. Дійсно важливий навичок для кожного шеф-кухаря, тому що допомагає забезпечити одночасну подачу всіх елементів страви. Другий термін «Apoint» – це означає якраз. Це найпопулярніша ступінь готовності м'яса, коли зовні воно підсмажене, а всередині блискуче рожеве і ніжне. Якщо ви любите середнє просмажене м'ясо, то цей термін для вас. Наступний термін «буке гарні» або букет гарні. Це букетик з пряних трав. Пряні трави різних видів пов'язують у пучок або складають у полотняний мішечок, щоб пізніше їх легко можна було видалити. Використовується для ароматизації супів, соусів та інших страв. Тепер звернемо увагу на croutons або крутони. Це підсмажені кубики білого хліба. Їх можна використовувати для прикраси салатів, супів або насолоди як закуску. Далі йде demi-glace – це соус деміглас. Це коричневий соус, який дуже швидко густіє і набуває консистенції, нагадуючи скло, звідки і його французька назва напівлед. Розглянемо також мариньєр – це спосіб приготування мідій у білому вині з зеленню та вершками. Дуже смачно, рекомендую спробувати вдома. Наступний термін «мюньєр», що означає помлин. Це риба в соусі з вершкового масла, солі з перцем, дрібно нарізаної петрушки та лимонного соку. Класичне поєднання такої риби, як сіль або морський язик, з цим соусом є дійсно безпрограшним варіантом. Ще один дуже цікавий термін – енпапійоте. Це їжа, обгорнута кулінарним папером, просоченим маслом і в ній же запечена. Популярний спосіб приготування риби. Таким чином, риба виходить дуже ніжною і ароматною. Але запам'ятайте, папір їсти не треба. І останній термін на сьогодні – рокс. Це борошняна підлива. Це метод приготування підливи, при якому борошно підрум'янюють у вершковому маслі, а потім розводять рідиною. Ця підлива чудово підходить для багатьох страв і додає їм особливий смак і аромат. Отже, ми з вами розглянули декілька важливих кулінарних термінів французької високої кухні. Сподіваюсь, це відео було корисним та цікавим для вас. Якщо так, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал "Кулінарні Пригоди" та залишити коментар під відео. На цьому все. До нових зустрічей у наших кулінарних пригодах.